Чутки, чутки.
Чутки, так, оці чутки найліпші.
Жарт про чутки.
Так, це був жарт такий про чутки, в рілсі залетів.
І в Тіктоці теж.
Зараз всі живуть оцим. Залетіло, не залетіло. Я кажу, що це за слово?
Раніше по-іншому залітали, а зараз рілси тіктоки залітали.
Тебе промовчав.
Це не можна було казати, да?
Не можна.
Вибачте, будь ласка.
Так, дівчата, правда? Всі зрозуміли, то його. Той степи. Отже, є пісня. <clears throat> Насправді я знаю, що вокалістів у залі дуже багато. Ну скажіть так. Хтось постидався вийти на сцену, і для всіх, ну звісно, може і часу не вистачило. Тому зараз є унікальна можливість зробити цей jam session, Маша. Всі співаємо пісню «Чом ти не прийшов?» Слова знають усі.
Єй!
Куплети наші, приспіви ваші. Зараз буде диво, реально. Ви почуєте, як це буде круто, як це буде драйвово. Не стидайтесь. Відкриваємо. Ти не прийшов, як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня нема, чи стежку не знав, мати не пускала. Тепер ви що? Неймовірно! І коня я мав, і стежку я знав, і мати пускала. Найменша сестра, бодай не зросла, сідельце сховала. Тепер ви. А старша сестра сідельце знайшла, коня осідлала. Поїдь, братику, до дівчиноньки, що тебе чекала.
Що тебе чекала. Ей, зараз буде прямо крутий session з вами. Ваня, тримай ритм. Гей! Чом ти не прийшов? Ще, чом ти не прийшов? Кожен з вас, всі! Чом ти не прийшов? Чом ти не прийшов? Чом ти не прийшов? Чом? Всі! Круті! Трускавець! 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 Чо, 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 чо. Браво, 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 браво! Микита Ломак!